Усім доброго дня! Сьогодні будемо експериментувати з гідравлікою. Ось, є у мене відео на каналі, де я чіпляю насос ГУРа на верстат токарний і, ну, провіряв, хоч скільки він давить. Він тоді давив 70 кг. Ну, в піке, так сказати. Ось. Я так посчитав, що якби мені хватить, але ж, скажімо так, коли я там чіпляв косарку, там лопату напередок, культиватор, то як би було все добре. А вже коли я вчепив ківш на задню навіску, коли розтягував по огороду гній, то я побачив, що, ну, якби гідравліка слабовата. Слабовата, він набирає, а дорвати не може з кучі. Ось, стоїть, починаєш там дергати, щоб воно якби трохи вирвало. Ось. Ну, я ось вже прикупив НШ, я вже зробив на нього привід. Колись перероблю, але не зараз. Нема настрою, тому що моє місто практично кожен день бомблять. І самі розумієте, якось нема настрою, нема вдохновення на працю. Так, що будемо робити? Будемо міряти оберти. Ось. І дивіться, який тиск. Манометр 150 кг. Ось. Як будемо міняти оберти? У мене, ну це хто не знає, у мене трактор, у нього стоїть впереді москвичовська коробка. Вона стоїть, бачите? Ось, стоїть москвичовська коробка, вона йде у мене як просто понижаючий редуктор. Зчеплення у мене стоїть тут в вазовській коробці. І тут стоять ремні. Тут задумка була тому, що, ну, те, що так я зробив. Ну, во-первых, щоб на двигун було легше. І тут же ж отсюда у мене должна було, ну, якби така задумка, зробити туди ВОМ. Отсюда привод. Поставити сюди зірочку, одну, другу і зробити вал назад на ВОМ. Ось. Ну, це може колись буде, а може і не буде. Це діло таке. Ось так. Сейчас ми провіримо, який тиск з розподільником ось уже на тракторі. Що будемо робити? Будемо переключати передачі, першу, другу, ну, то есть міняти оберти. Там міряємо на цьому шківу. Ось. І дивимося, який буде тиск на манометрі. Ось. Ну, я скажу зразу, я ще коли робив, мені один чоловік сказав, що, ну, типа, що ГУР, він <clears throat> слабоватий на гідравліку зовсім. Ось. Ну, тоді в мене був тільки насос ГУРа. Думаю, поставлю, хай працює. Це все ж лучше, ніж тягати рукою рычагом, там, піднімати, допустим, задню или передню навіску. Так же ж, я думаю.
Ну, в будь-якому случае <laughs> краще. Ось. Так що починаємо експериментувати. І так, я виставив на манометр. Такий приборчик у мене є, щоб міряти оберти. Я міряю, вам показую, ось які оберти. Ну, а ви бачите, яке давлення в гідравліки. Ось. І так, почнемо з першої передачі. Погнали. Друга передача на коробці. Заводимо і дивимося. Ну, в пике показала 70. Потом стрелка начала скакать как дурна. Ну, в общем, примерно 70 килограмм вона видає на другій передачі з тими обертами, що я вам показав. Ну що, включаємо третю передачу. Я трошки вас далі отодвинув, щоб ви бачили, як навіска, з якою швидкістю піднімається, опускається. І заодно ж ви будете бачити, який тиск на манометрі. Погнали, хлопці.
Ну, як бачили, тиск не змінився. Примерно так він 70 кг видає. Звісно ж, навіска бігає швидше. Але діло в тому, що я третю і четверту передачу на цьому тракторі ніколи не вмикаю. Чому? Ну, тому що він сильно швидко бігає. У мене перша, друга. Це саме робочі, скажімо так, передачі на москвичовській коробці. Третю, четверту, це я так включаю третю, якщо десь мені треба трошки быстренько проїхатися, десь там по дорозі, щоб, в общем, чим швидше, тим лучше, самі розумієте. Ось. Ну що, ну і до двигун сразу вже чутно, що нагрузка йде. Йде нагрузка на двигун. Ось. Так, ну що, включаємо четверту передачу і дивимося, який буде результат. Ну, як ви бачили, четверта передача нічого не дала. Тиск так і не змінився, тобто він так як видавав 70 кг, це, мабуть, максимум, що воно може. Ось. Тільки єдине, що на четвертій передачі вже чутно, що на двигун йде така гарна нагрузка. Ось. А так, в принципі, нічого не міняється. Як, скажімо, крайня мера, якщо у вас є тільки насос ГУРа, то как бы можна поставити як временно, можна поставити, але ж я думаю, що краще поставити НШ. Ось, відос про НШ, як ставив, як зроблю, виложу. Опять же, проекспериментуємо, покажу, скільки, який тиск видає, як працює, ну, в общем, як нагрузка буде на двигун. Ну і плюс обороти. Я думаю, що буде всім цікаво, при яких оборотах НШ як працює. Ось. Так, по трактору я довольний. Скажімо так, конструкція мене повністю влаштовує. Кроме, треба зробити щеплення механічне, щоб було легше на ногу. Тому що я коли так працював там з косілкою, ну, з тим навісним, що в мене є, то якби не, ну, нічого. А вже коли я вчепив ковша заднього, і я поки розтягнув гній по огороду, є відео, зайдіть, кому цікаво, подивіться. Ось, то мене вже в кінці роботи нога відпала. Ось, колись зробимо, переробимо, як буде, скажімо так, вдохновення. Ось, хлопці. Так, на цьому відосик закінчується. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все, хлопці, до побачення.